Більше не СВО. У Кремлі нарешті визнали дії проти України війною. Далі пряма мова речника президента Росії.
Это специальная военная операция де-юре, но де-факто, фактически, для нас это превратилось в войну после того, как коллективный Запад все больше и больше напрямую повышает уровень своей вовлеченности в конфликт.
На цю заяву одразу ж відреагували українці. Більшість обурилися, адже від самого початку повномасштабного вторгнення було зрозуміло, що це ніяка не СВО. Інші ж у соцмережах почали ставити питання українській владі.
Тільки у нас чомусь ще досі військовий стан, а не війна. Кому це так вигідно чи потрібно? За що хлопці воюють?
Чому Зеленський не оголошує війну?
Коли Верховна Рада України визнає офіційно війну з Російською Федерацією війною, від цього залежить, чи буде введено в Україні офіційно стан війни, як було зроблено в Ізраїлі.
Що насправді мав на увазі Пєсков і чому на третьому році повномасштабного вторгнення Україна не оголосила стан війни? Давайте розбиратися. Почнемо із заяви Пєскова. Його риторику вже підхопили інші російські чиновники.
С учетом того, что ВСУ давно уже не воюют своим вооружением, можно сказать, что цель нашей СВО по демилитаризации собственной Украины выполнена. Теперь боевики выживают исключительно за счет поставок от стран НАТО.
Українські експерти кажуть, подібні заяви – це чергова маніпуляція з боку Росії.
Що означає для нас і для світу заява Пєскова? Нічого не означає, нічого нового. Для міжнародного співтовариства Росія оголосила війну Україні, коли її танки перейшли кордон.
Є міжнародні конвенції, які регулюють це питання. Я маю на увазі міжнародну конвенцію рішення Генасамблеї ООН 1974 року про міжнародну агресію, і там є чітко визначено, що вважати агресією, що вважати війною. Да? Тобто там є чітко моменти, які підпадають те, що робить Росія тут.
Тож Кремль і досі маніпулює фактами та намагається перекласти відповідальність за війну в Україні на ЄС та США. Мовляв, якщо б ті припинили допомогу, все б давно закінчилось.
Вони хочуть після виборів Путіна показати світу, що Росія готова до якогось нового рівня, іншого рівня ескалації. Тобто, можливо, тут розрахунок, що це вплине знов-таки на ті ж самі західні уряди, особливо на деякі західні уряди, які коливаються, щоб допомагати Україні, чи думати про якісь умовно домовленості.
Тим паче, що Росія відкрито натякає на готовність збільшувати військову агресію, і не тільки проти України. Чому ж тоді у нашій країні не оголошують стан війни?
У комітеті з питань нацбезпеки кажуть, по-перше, для цього немає законних підстав, адже визначення відповідного терміну відсутнє в українському законодавстві. Є лише алгоритм дій, він прописаний у Конституції і законі про оборону. У документах сказано, стан війни оголошує Верховна Рада за поданням президента.
За оці 30 років незалежності мало бути ухвалено законодавче регулювання, але його на сьогоднішній день немає, тому проводити якусь юридичну відмінність між станом війни, воєнним станом з точки зору внутрішнього національного законодавства у нас немає жодних підстав.
Чому ж деякі українці і досі переймаються цим питанням? Експерти вважають, одні панікують через брак інформації, інші піддаються впливу російської пропаганди.
Розмови про необхідність оголосити війну Російській Федерації є рашистським наративом. Очевидно, що достатньо й того, що зараз є військовий стан.
Що зміниться від того, що уявимо собі, що ми приймемо там, що ми тепер в стані війни? Ну, для людей насправді нічого не зміниться. Ну, по факту, да? Тобто ми маємо це розуміти.
Воєнного стану Україні цілком достатньо, аби захищатись від агресора і проводити мобілізацію, додають юристи.
Чому Україна не оголошує офіційно війну Росії? Це би означало, що Україна є агресором по відношенню до Росії. А це нам точно завадить у міжнародному співтоваристві, у міжнародній співпраці. Це змінює наш статус із жертви збройної агресії, якій треба допомогти, щоб відновити мир, світовий порядок, так? Ми становимося ще одним агресором.
Та справа не тільки у цьому, додають політологи.
Якщо ж ми оголосимо війну Росії, то, очевидно, не зможемо отримувати допомогу від країн Заходу і країн Рамштайн.
А от в той стан, воєнний стан, який введений в країні, і міжнародна спільнота розуміє, що по факту відбувається війна, цей стан зараз нам дозволяє обходити цей момент і отримувати справді допомогу від наших західних партнерів.
Що ж до заяв Росії стосовно так званої СВО, у Центрі протидії дезінформації Ради нацбезпеки та оборони України переконані, Кремль налаштовує своїх громадян до нової хвилі ескалації війни, намагається знайти виправдання терористичній атаці по українській енергетиці, готується до посилення мобілізації та можливого зіткнення з НАТО. Ми будемо стежити за цією ситуацією, тож підписуйтесь на наші соціальні мережі, аби бути в курсі усіх подій. Віталій Маргалик, Точка Сходу.